Шановні земляки, сьогодні ми знов зібралися з трагічної події. Страшна війна забрала ще одне життя нашого героя-захисника, мужнього бійця, земляка, який боронив українську землю. Ми зібралися тут, у цьому святому місці, щоб вшанувати життя, службу та героїзм смілянина Юсупова Вадима Олександровича. Серцю нашого народу важко від втрати. Сьогодні ми не прощаємося з простою людиною, ми віддаємо шану герою. Юсупов Вадим служив солдатом, старшим стрільцем 2-го стрілецького відділення 1-го стрілецького взводу 3-ї стрілецької роти військової частини Збройних сил України. 4 листопада 2023 року загинув в районі населеного пункту Іванівка Куп'янського району Харківської області внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Юсупова Вадима Олександровича. Слово заступнику голови Черкаської районної адміністрації Миколі Тураку.
Шановна смілянська громада, дорогі рідні, сьогодні ми зібралися, щоб попрощатися, схилити голови та провести в останню дорогу нашого героя. Молодого героя, який мріяв, якого були цілі, якого були плани на своє життя. Але одного дня він прийняв рішення, пішов захищати нас з вами. Залишив свою домівку, залишив своїх батьків, змінив житло своє на військові окопи і пішов боронити нашу Україну. Він боровся за те, щоб ми були українцями. Він боровся, щоб наші діти були українцями і ходили по своїй українській вільній землі. Але, на жаль, одного дня його серце зупинилося. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі слова співчуття рідним, близьким загиблого. Наш обов'язок пам'ятати ціну нашої свободи. Ціна нашої свободи – це наші герої, наші військовослужбовці, які стоять там і які, на жаль, загинули за нас. Слава Україні!
Слово заступнику міського голови Тетяні Карло.
Дорога родина, шановні сміляни, ми тут вкотре сльози, розпач, біль. І ми сьогодні прощаємося ще з одним героєм, молодим хлопцем, який, не шкодуючи власне життя, пішов захищати нашу державу, кожного з нас, за те, щоб ми спокійно могли жити і вільно дихати. Дорога родина, від імені міського голови, від всіх нас прийміть найщиріші співчуття. Ми будемо вічно пам'ятати подвиг героя. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, побратими, пекучий біль, і вкотре ми тут з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Він пройшов надважкий військовий шлях. Юсупов Вадим – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
До спільної молитви запрошуються священнослужителі нашого міста.
Миру всем.
Ще молимо за загиблого воїна Вадима Героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, за відпущення усякої провини вільної, невільної. Бо то є все воскресіння, життя і спокій спочилого загиблого воїна Вадима Героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави.
Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Вадима Героя, який віддав своє життя за незалежність соборність української держави і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господі Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Сам Господи, упокой душу загиблого воїна Вадима, героя, який віддав своє життя за незалежність соборність української держави, у місті світлі, у місті квітучі, у місті спокою, преподобний богоносний отців наших, душу загиблого воїна Вадима, оселях святих учини на лоні Авраама упокоїть, і до праведників приєднає, і нас помилує, спасе, бо він благий і людинолюбний. У блаженнім Оспінні вічний спокій. Подай, Господи, спочилому воїну Вадиму і створи йому вічную пам'ять.
Дорога родина, дорогі брати і сестри во Христі, всечесні отці, вже не один раз в цьому храмі ми молимося за загиблих воїнів. І сьогодні ми молилися за душу загиблого воїна Вадима, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави. Найцінніше, що мав, а мав він життя. Молодий юнак, який, бачимо, лежить вже в труні, але життя могло вирувати по-іншому, якщо би не прийшов ворог-окупант на нашу землю. Він міг би створити свою сім'ю, мати своїх діточок, Але ми бачимо, що ворог настільки безжалісно прийшов і мучить наш український народ, що створює геноцид, тому що дуже багато молодих хлопців вже спочивають, які вже з нами нема, через те, що вони перейшли пекло, страшне пекло, яке нам може, і ми не уявляємо собі цього пекла. А завдяки кому ми маємо можливість тут жити, можемо сказати, як в раю, тому що ми маємо можливість прокидатися в теплих домівках, мати можливість спокійно сидіти зі своїми близькими, ходити на роботу, працювати, робити свої справи, веселитися. І ми дивимося, що такий величний храм, але сьогодні нас щось дуже мало. Гуртованість – це є можливість один одному допомагати. Кожен воїн, захисник і захисниця на сьогодні стоять для того, щоб захистити свою землю, щоб вигнати ворога із нашої української землі, для того, щоб ми могли спокійно жити на своїй землі, щоб ми могли спокійно молитись. Сьогодні мені приємно, і не тільки сьогодні, тому що ми чуємо, молитва служиться на українській мові. Це є можливість того, щоб ми могли доступно зрозуміти, за що ми молимось, про кого ми просимо. І це є маленька наша боротьба. Крок за кроком ми йдемо до тої перемоги. Крок за кроком, щоб наша держава була тверда і непохитна. Фундамент ми маємо будувати із того, щоб бути українцями, патріотами своєї держави. Якщо ми будемо патріотами, якщо ми будемо любити свою мову, а за неї говорив Тарас Григорович Шевченко. Але чи слухали його? Говорила Леся Українка, що треба любити свою мову. Чи слухали її? Говорив Степан Бандера. Чи слухали ми, українці, їх? Не слухали. Бо якщо би ми слухали, сьогодні в нас війни би не було. Сьогодні ми жили би спокійно на своїй українській землі. Але це є боротьба для того, щоб ми могли на сьогодні стати як український народ.
Не розділений, але разом, щоби захід, схід, північ, південь, центр – це одне ціле, це той кулак український, який може дати відсіч ворогові. І він дав відсіч ворогу, но ще не кінець. Іде важка боротьба. І ця боротьба показує, що кожного дня ми ховаємо своїх захисників і захисниць. Ми маємо цінити те життя. Але що ми можемо забрати із цієї земної мандрівки? Це залежить тільки від нас. Чи ми зберемо свої добрі вчинки для того, щоб стати перед судищем Христовим? Чи ми просто промайнуємо своє життя? Якщо ми дивимося на прикладі цього молодого воїна Вадима, він своє життя коротке прожив, але він його прожив достойно. Він побачив пекло, він пішов на війну, він не втік, а пішов як воїн. І сьогодні ми його називаємо герой, тому що людина не побоялася. Він показав приклад любові і любові до ближнього, любові до своєї батьківщини, любов до нас, до своїх близьких. І я надіюся, що він, я вірю про те, що він вже потрапить в рай. Через те, що він не став рабом, а став воїном українським, який захистив свою землю, своїх батьків, свою родину і нас, українців, від ворога. І тому ми маємо можливість також йому подякувати. І сьогодні ми в молитві просимо Бога, щоб Господь дав йому Царство Боже в оселях небесних з усіма святими, де вже нема ні болісні, ні печаль, ні зітхань, але є вічне і духовне життя. Тому і ми, дорогі во Христі, маємо розуміти, що життя наше ще не закінчилось. Ми маємо боротись, щоб побороти ворога і щоб кожен воїн, який бореться, відчував нашу підтримку. Щоб ми не були байдужі. Ми можемо молитись і молимось. Ми можемо допомагати і треба допомагати. Чим більше ми допомагаємо, тим наближаємо свою перемогу Над ворогом, який бачить, що ми хочемо жити у своїй землі, і ми любимо свою Україну. Тому, дорогі во Христі, просимо у Бога, щоб Господь дав нам сили і мудрості, терпіння і виваженості, щоб ми могли дойти до перемоги. Перемога дуже є важка, складна, але її можна дойти разом. Тому стараємося разом йти до цієї перемоги. Також хочу подякувати батькам за сина, якого виростили. Хоч вам важко, я не знаю, які слова можна підшукати, щоб заспокоїти ваше горе, але ваш син герой, ваш син, який віддав життя за нас, за нашу державу Україну. Тому хай Господь дає йому Царство Боже, оселя з усіма святими, вічна йому пам'ять. З нами Бог і Україна. Слава Україні!
Чую тільки одне слово. Я тільки що казала, кладу тобі Ти стоїш тут поряд з нами. Я віруюча людина, я знаю, що я дуже тебе тут. Я знаю, як ти просив у мене ці дні, щоб я прийшла сюди і сказала, ти взяв покірно хрест, який поклав тобі на плечі Господь. Ти пішов, будучи хворим. Поряд з тобою були хворі діти на епілепсію, ті, що погано бачили, але вони були поряд з тобою, і коли вони падали, ти виносив їх із поля бою. Ти звертався до мами із самими добрими словами. І 10 числа ти мав приїхати в відпустку, я тебе побачила. Ми були б раді тебе бачити. Я шукала слова втіхи, я дуже довго плакала вчора. А потім в одну мить я зрозуміла, що ми завжди бажаємо собі кращого і своїм дітям, ми просимо у Бога всього найкращого для вас. Але Господь тебе призвав, твоя душа відчула це. І ти пішов до Христа. День твоєї смерті став народженням твоєї душі для вічності. Ти пішов у той світ, справедливий світ, куди відкрита 2 роки цієї війни відкрита дорога для наших співвітчизників. Тисячами піднімаються в небо душі наших співвітчизників, наших воїнів, наших діточок, наших простих українців. Ти йдеш у той світ, де всі рівні, де немає бідних і багатих, де немає голодних, де буде втіха від Христа.
Знаючи тебе, я думаю, що Господь тебе призвав до небесного воїнства, і в той судний день ти будеш разом із янголами боротися з тим злом, яке зараз є у нашому світі. Тільки Христос разом з вами і світлими душами Його переможе. Я тобі дякую, дитино, за те, що ти був у моєму житті. Ти був і залишишся. А ми будемо чекати отого світлого Христового дня, коли Господь прийде, і ми знову побачимося всі разом. Христос воскрес! Ми щось в цьому житті не розуміємо. Може, могли б зробити, щоб ти був живий. Але ми не знали, що. Я б тебе, Вадик, не пустила б туди. Я б забрала вас усіх додому сьогодні, щоб ця війна скінчилася. Наші діти, діти, нам треба, щоб ви були живі. Підходьте зараз до ікон, прикладайте, просіть, шукайте, щоб благословіння. Читайте 90-й псалом, бо тільки Господь може вас вивести звідти. Прошу всіх, щоб молилися за всіх воїнів кожного дня. І за живих, і за мертвих. Це наш обов'язок.